Ну а далі про ситуацію в Україні і навколо неї будемо говорити із Миколою Мельником, політолог та генеральний директор аналітичної групи «Левіафан» вже з нами на телефонному зв'язку. Пане Миколо, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, слава Україні!
Сьогодні, власне, ранок розпочався із бавовни на аеродромі російської стратегічної авіації «Енгельс». На ваш погляд, чи зараз можна якось спрогнозувати, якими дії будуть росіян і чи можлива, до прикладу, масована ракетна атака як відповідь на те, що знову ми бачимо вибухи у російських аеродромах?
Ну, ваше питання можна розділити на два. Тобто, чи буде масована атака на Україну ракетна, я думаю, це невідворотньо і просто треба чекати коли. А чи це буде приурочено саме до атаки на аеропорт Енгельса? Абсолютно ні, тому що е, в росіян вже не так багато залишилось ракет, щоб діяти емоційно. Так, на переваг російське суспільство вимагало від Путіна а, рішучих дій, коли атакувалася територія Російської Федерації. Зараз вже навіть росіяни звикли до того, що у них періодично щось десь вибухає, вони звикли до цієї реальності. І зараз вибухи в аеропорту Енгельса не викликають якогось суспільного резонансу в Росії. Вони змирилися. Відповідно, якщо немає суспільно-політичного тиску, навіщо? Ну, щоб що довести українцям? Що Росія може вдарити ракетами? Ну добре, але ж питання в тому, наскільки вони можуть відновлювати свої запаси, а промисловість їх не настільки потужна, щоб щотижня атакувати Україну сотнями калібрів.
А якщо говорити про партнерів, з якими вони ведуть домовленості про постачу нових ракет?
Е, ну, їм може допомогти в цьому хіба Іран та Російська Федерація. В Ірану є дуже великі внутрішньополітичні проблеми, які зараз підсилені тиском з боку США, Ізраїлю та частково віссю Стамбул, Азербайджан з одного боку. З іншого боку, вони також виробляють найбільше високоточне озброєння у світі. Щодо Китаю, Китай навряд чи перейде на прямі поставки зброї, вони будуть поставляти лише товари подвійного призначення, як, скажімо так, те, з чого потім може ця зброя зібратися. Я нагадаю, що той же Орлан десять, російський безпілотник, він на вісімдесят відсотків укомплектований китайськими складовими, які вже поставлялися після того, як почалось вторгнення в Україну, велике вторгнення в Україну. Тож, союзники в Росії є, але це союзники, які або ситуативні, або абсолютно, ну, продають Росії товари там втридорога. У росіян, звичайно, є гроші на те, щоб це купувати, адже навіть ту ціну граничну, яку встановила нафта, вона абсолютно економічно обґрунтована з того боку, що Росія має гарантований прибуток з поставки нафти. Тобто в них є гроші на придбання будь-якої зброї. Питання в тому, що можуть продати лише дві країни, і я думаю, що з кожним днем якраз торгівля з Іраном буде ускладнюватися. Як логістично, з логістичної точки зору, так і політично. В Ірану почнуться великі внутрішні труднощі, і вони будуть змушені все ж таки концентруватися на вирішенні своїх проблем, а не допомоги Росії.
Чи може якось вплинути те, що може Росія запропонувати Ірану е, на відповідь на цю допомогу?
А що Росія може запропонувати Ірану?
Ну, зараз мова йшла, якщо я не помиляюся, про літаки військові, які вони будуть передавати Ірану.
Так в Ірану проблема не з літаками, в Ірану проблема з місцевим населенням, а також етнічними меншинами, які там мешкають і які зараз обурені тим, що їх права не дотримуються. Тобто можна передати Ірану цілі ескадрилі. Це жодним чином не вплине на вирішення їх суто внутрішньополітичних проблем. В Ірану, Іран не боїться вторгнення. Вони не бояться вторгнення з боку Іраку, тому що там дуже багато своїх проблем. Вони не бояться протистояння з Саудівською Аравією. І, наскільки я пам'ятаю, останні два роки саме вони атакували дронами е- саудівські нафтопереробні заводи. Їм треба боятися цього. Тому, ну, якщо це буде обмін ракет на літаки, ну добре, але Ірану це жодним чином не допоможе у вирішенні їх питань.
Ну, власне, і давайте повернемося ще й до новин, які зараз надходять із різних куточків світу, тому що ситуація нібито напружується і між Північною і Південною Кореєю. Зокрема, сьогодні дрони Північної Кореї порушили авіапростір Південної Кореї, тепер піднятий по тривозі повітря південно-корейський винищувач. На ваш погляд, чи ситуація в світі дійсно досягає якоїсь пікової точки і чи чекати нам якоїсь далі ескалації цих конфліктів, чи воно поки буде залишатися так, як є станом на зараз?
Ну, оскільки я пам'ятаю, між Південною і Північною Кореєю останні двадцять років завжди збільшується напруження, але це напруження не переходить в гарячу фазу, адже обидві країни розуміють, що в цій війні не буде переможців. Як би ми не сміялися над Північною Кореєю, але сил в неї достатньо на тривале протистояння. Десь це зроблено не стільки за рахунок зброї, скільки за рахунок тотального зомбування місцевого населення. І з одного боку, з іншого боку, політичні еліти Південної Кореї не бажають військового розв'язання цієї ситуації, яка склалася, тому що вони все ж таки вважають, що ця війна буде братовбивчою. А, тому е, тут більше треба звертати увагу якраз на питання Тайваню. Китай чітко налаштувався на скажімо так, воз'єднання з Китайською Республікою Тайвань.
Угу.
І, а так як це сфера геополітичного впливу США, то я думаю, от тут, можливо, найбільше, найбільше рівень протистояння між е, великими країнами світу, адже подобається чи не подобається, але всім країнам цивілізованого світу треба буде визначитися, на боці кого вони, на боці е, імперського м, Китаю або все-таки на боці більш цивілізованої е, США. Але те, що Китай спробує протягом двох років, двох років вирішити це питання у військовий спосіб, ну, думаю, це питання майже визначено. Е, також дуже важливим, і це те, що стосується України, це питання Нагірного Карабаху. Адже Азербайджан продовжує звинувачувати Вірменію у невиконанні домовленостей, вірмени відповідають тим самим, тому я думаю, що протягом декілька років це питання також буде вирішено у військовий спосіб. А це зона геополітичного впливу Російської Федерації, треба дивитися, чи зможуть вони захистити своїх союзників. Тобто те, що е, зони політичної нестабільності, які будуть переростати в локальні війни, будуть збільшуватися, це факт, але це лише через те, що міжнародна система безпеки виявилася безпорадною. Як виявилося, якщо у війні бере участь, скажімо так, країна з ядерним потенціалом, з нею ніхто нічого не може зробити. Інші країни це побачили, безпосередньо зараз будуть реалізовувати, як їм здається, право сильного. Тому всі країни, які мають один до одного спірні територіальні претензії, які, скажімо так, забарвлені е, певним етнічним протистоянням та історичним травмами, мають шанс вийти на поверхню. Тобто нас чекають два дуже напружених роки, мінімум.
А ось ці такі гарячі точки, от в Тайвань, зокрема, ви так про це згадали, і дійсно там зараз знову відбуваються заворушення, військово-повітряні сили Китаю перетнули середину лінію Тайванської протоки і так далі. Ми знаємо, що Тайвань підтримують Сполучені Штати Америки. Чи це може якось вплинути далі на допомогу Україні?
Ви знаєте, так, США підтримують Тайвань, але питання в тому, чи готові США воювати за Тайвань. І я вам скажу, що військової потужності, ну, Республіки Китай, чи як ми називаємо Тайвань, ну, буде недостатньо для протистояння Китайській Народній Республіки. А чи ви вирішать політичні еліти все ж таки воювати з Китаєм, своїм найбільшим економічним партнером, до речі, ну це вже інше питання, і в мене немає на нього відповіді. Адже я бачу, як думки політичних еліт зараз самі, самі з США є невизначеними. Навіть питання підтримки України, ну, виникає багато-багато критики всередині а, сам, саму Сполучених Штатів Америки. Якщо до цього додасться ще одна війна з Китаєм, яка вдарить вже по карману американців, у мене немає відповіді, чи США вирішать боротися за певні цінності, за цінності свободи, чи просто вирішать відійти в сторону і обмежитися лише військово-політичною допомогою, яку, звісно, буде недостатньо для того, щоб Тайвань відстоював свою незалежність.
Цікаві заяви пролунали і від президента Туреччини Ердогана. Він заявив про те, що Захід у війні Росії проти України не намагався стати посередником. Ердоган, безумовно, намагався, згадав про те, що, власне, за його участі був створений зерновий коридор, який відправляє зерно в ту саму Європу, яка не хотіла ставати посередником і так далі. На ваш погляд, чим зумовлені такі слова Ердогана?
Ну, ці слова зумовлені тим, що Ердоган стоїть на позиції пантюркінізму, йому щодня треба підкреслювати, що Туреччина відіграє важливу роль в міжнародній політиці регіону та світу. А те, що Захід не став посередником, ну це факт, і це дуже добрий факт, тому що якщо б колективний Захід не підтримав Україну в перші дні, ну я не знаю, де зараз була лінія фронту, фінансова допомога, ну, допомога зброєю. Це все, ті ж конференції «Рамштайн», це все, що свідчить про те, що Захід став на нашу сторону. І Ердоган лише підкре, ну, просто відверто сказав, так, Захід не є посередником, так, Захід він стоїть на боці України, це прекрасно. А те, що він це постійно наголошує, ну, і в рамках зернового коридору і продовольчої безпеки світу, так це необхідно йому для того, щоб знову ж таки триматися у владі, при владі в Туреччині. Тобто він діє, як діє звичайний авторитарний політик.
Його позиції такою не буде залишатись, на ваш погляд, пане Миколо?
Я думаю, вона буде е- мінятися відповідно до тієї політичної кон'юнктури, яка буде мінятися в світі. Поки що він намагається працювати рівно віддалено і від Росії, і від України. Так, вони продають нам безпілотники, але, знову ж таки, вони продають, нам ніхто нічого не дарує. А з іншого боку, тільки він побачить, що Росія в цій війні стовідсотково програла, наскільки це стане для нього очевидним фактом, він абсолютно без, перепрошую, російський, без зазріння совісті стане на е, потужну проукраїнську позицію, презріє максимально Російську Федерацію і, скажімо так, вб'є цвях в труну російського імперіалізму. Ну, це, скажімо так, східна дипломатія.
Сьогодні будемо стежити за тим, чи проголосують на Радбезі ООН за виключення Росії із Радбезу ООН, тому що Україна буде про це порушувати питання, про це заявляв Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. Ми з вами неодноразово говорили про те, власне, наскільки потрібно чи не потрібно Росії залишатись у Радбезі ООН. На ваш погляд зараз, чи готова взагалі всі країни світу, які входять до ООН, проголосувати за це рішення і, власне, нарешті поставити крапку?
Не готовий сказати, чи готові, чи не готові, але готовий сказати, що США та країни НАТО зараз максимально роблять все для того, щоб інші країни доєдналися до їх одностайної позиції а, щодо виключення Росії з Радбезу ООН. Тому що нарешті і США, і інші країни НАТО, ну можна поставити під питання Угорщину, але там пан Орбан також намагається корелювати свою позицію відповідно до політики Є С та НАТО, бо він розуміє, що в цій війні все ж таки краще бути з цивілізованими країнами. Але м- країни Заходу чітко визначилися, не зразу, але зараз визначилися, що Росія тотальне зло і з ним треба боротися. Чи вдасться їм переконати інші країни ООН? Це вже питання, адже ми розуміємо, що голос і США, і Еритреї, він один. Тобто вони є рівнозначними в міжнародній політиці. А з маленькими країнами, з великими диктатурами Російська Федерація і Китай завжди працювали краще, і зараз вони якраз з боку вісі зла. Тож, бачу потужну роботу США, бачу потужну роботу української дипломатії, не дивлячись на всі скандали, які її супроводжують. Але чи вистачить голосів, не готовий сказати.
Пане Миколо, на завершення, власне, розпочався останній тиждень цього дві тисячі двадцять другого року, непростого для українців, найскладнішого за часи незалежності. Яким цей рік є для вас?
Ріком пробудження української нації. І я сподіваюся, остаточно, остаточного уроку, який нам дав Господь. Ми в чотирнадцятому році нічого не зрозуміли, за великим рахунком. Ну, не зрозуміли, нате вам таке у більш жорстокій формі. Я сподіваюся, що українцям вистачить уроків, і дві тисячі двадцять третій рік стане роком нашої тотальної перемоги і знищення наших ворогів.
Дякую вам, пане Миколо. Віримо, що так і буде. І нагадаю, що з нами на телефонному зв'язку був політолог та генеральний директор аналітичної групи «Левіафан» Микола Мельник. Дякуємо, що доєднались. Бережіть себе.